З'явились такі надміцні візочки. Візки для складу, для торгового залу, виробник VANZL, Італія. Один із найкращих виробників торгових візочків. Лейбочки є. Самі візки напилені заводським напиленням. Стан практично новий. Вони їздили по складу, але видно по них, що їздили вони недовго. Колесика в ідеальному стані, гарно крутяться, ось покриття заводське. Ну, єдине, що дещо припали складською пилюкою. Стан ідеальний. От якщо протерти такий візочок, він буде виглядати як новий. Так, візочки в нас на 212 літрів корисного об'єму. Навантаження тут іде відносно об'єму також 212 кілограмів. Пройдемось по габаритах, що саме основне. Діаметр коліс тут 125 мм, повна загальна довжина візка 1,08 м. Ширина по ручку 59 см. Пластик, до речі, можемо змінити. Практикуємо, ставимо новий пластик на замовлення. Практично в будь-якому кольорі, який є у продажі у наших постачальників. Висота 102 см такого візочка. Є дитяче сидіння. Я ж кажу, дещо припали пилюкою, але вони стан новий. Абсолютно. Так, розмір кошика тут прикинемо ось по нижній частині, всередині 78 сантиметрів. Довжина, це по нижній частині. Ширина, внутрішня ширина кошика зі сторони ручки 54 см. І внутрішня ширина кошика по передній частині 43 см. Так, і висоту кошика, глибину поміряємо посередині. Так як зі сторони ручки буде трішечки вищий, а спереду трішки нижчий. Міряємо посередині, щоб орієнтовно люди розраховували на об'єм 49 см посередині глибина кошика. Для складу це просто ідеальний варіант. По вантажу підйомності, ну, відповідно, стан, самі бачите. Ну і кошик чималий, 212 літрів. Це дуже-дуже хороший такий об'єм, знаєте. Запитуйте.